Як і обіцяв, хочу показати нашу першу партію е, цих сухих душів, одноразових душів. Так. Ось так вони виглядають, це вже де губка. Це той, що великий йде. Ось є менші. Це якби салфетки, котрі там для ніг і всього іншого. Так, так як ця салфетка для ніг. І що? Я щось не поняв. Це що, без води? А це без води виходить. Угу. А я думав, що тут водичка є. Сухий душ для рук або ніг. Піна, серветка плюс рушник. Ага, треба мочити. Для цього треба водички. Так, дивимося цей, що у нас іде більший. Так, тут вже є вода. Так, тут у нас пусто. Тут вже є вода. Так, серветка, це нею витиратися. Це нею витиратися. І це, ну, типу, ця рукавичка. Так. Сюди нам треба вилити воду. Виливаємо. Якраз заодно я собі руки повитираю. І спробуємо. Телефон зараз впаде. Туди нашу цю губку. Вона там з гелем мала би бути, да? Водичку мала би на себе убрати. І цим наші воїни, якщо не отримують, ось, водички там немає, якщо не отримують в свої руки таку рукавицю, вони, звісно, можуть, не можуть з нею працювати, протирати руки, протирати тіло і все інше. Та мені не сподобалась, ця мала не сподобалась, то що немає в нього в неї водички. Е, протилежно від цієї, що йде як рукавичка, якою зручно тримати, протирати тіло, то ця краще. Да. Повитиралися. Ось таким чином можна себе привести в порядок. Повністю прополіс мені не відмило від рук. Ось.
Ось така річ. Ось така річ. Ну, звісно, що мені цей сухий душ військовий більше зайшов. Це треба водичкою. Получається. Треба, щоб була вода присутня. Якість для цього. А тут водичка в цьому є. Так що я думаю, що все-таки, напевно, ці, що по тридцять п'ять гривень, будемо їх замовляти. Хочу подякувати всім людям, хто долучився до збору коштів на ці душі. Це група Система МА «Батьки», вам велике дякую. Також група «Буковинський бджоляр» у Вайбері. Колеги, вам також дякую. І також хлопці з Захист Гравітону група, також хто долучався, велике вам дякую. Дані три ящика поїдуть до наших артилеристів. Це третій дивізіон, сорок четверта бригада. Дякую всім ще раз, хто долучився. тридцять один сухий душ для рук та для ніг. Два ящика сто тридцять чотири великих душа і тут сто десять. В загальному двісті сорок чотири душа. чотири з половиною кілограми різних цукерочок. Опа. Попадали. Плюс до цього крутий ліхтарик, так як це наші хлопці, котрі стріляють з великих пушок, і вони стріляють, е, бувають і вночі, тому їм потрібен фонарик, котрий дає червоне світло. Даний фонарик, він класно освічує, дуже класно дає червоне світло. Так само є багато режимів білого світла, але е, запрос був на червоне світло. Тут воно досить класно світить, ярко світить, так що наші хлопці з артилерії будуть бачити вночі, як наводити правильну зброю і вставляти снаряди та виконувати свої бойові завдання. Поїхали як об'ємний груз в загальному. Так, тут нас пише куди. Переказ коштів. Так, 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 щоб ви не бачили, коли це їде, це Дніпропетровська область. Має відправлятися. Ну, коротше, поїхало. Все оплатив. Прохання до всіх наразі не розслаблятися. Всім важко, а воїнам нам нашим ще більше важко. Тим більше ще й холодно. Тому долучайтеся до подібних акцій в допомогу нашим хлопцям. Військова частина двадцять один дев'яносто п'ять для штанаря Міші, чернівчанина. десять комплектів передаємо ці, що де шапка балаклава, іде гольф, тут рукавички та шкарпетки. Таких у нас іде десять наборів. І так само одноразовий душ. двадцять одноразових душів великих і десять маленьких. Це все сьогодні піде на відправку до Міші.
Ось так на вечір зателефонували знайомі, везуть балон, котрий буде перероблятися на пічку для наших хлопців з З С У. Це буде другий балончик, котрий мені привозять. І так, це у нас є балон масляний від якогось Уралу. Також будемо з нього думати, як його переробити на якусь буржуйку. Один балон – це Микола. Коля, дякую. Також один балон газовий, стандартний, надав Тарас. Тарас, дякую. Також ще пообіцяли мені троє людей, що також довезуть. Ну, поки що в процесі, надію, що з понеділка вже буде. Долучайтеся, і також приємно, що разом з балоном передали декілька носків. Коля, також дякую для хлопців. На крок ближче до перемоги. Круто. Да. Три, шість, вісім. Вісім польових пічок. Спортсмени в темі. Частини від фур. Всі балончики загружаємося на базі в друзів. Труби і ресі-, ресівери, як називається правильно. Бомба. Півдня покатався, їхав по точкам, забирав е- балончики. От що в мене вийшло. Загально у нас тут є поки що три, ну, два балона від газу, один балон від автомобіля від газу, е, ці від фур ресивери. Е, ну, щось будемо з цього теж вибирати класне. Ну і там так само попереду є пічки. Так само, що завтра будуть два балона. Дякую всім. Тепер куча роботи в мене є. Опа. І, до речі, цей автомобіль також має їхати на Херсонський напрямок до хлопців. Все буде Україна. дванадцяте сьогодні листопада. Передаю балончики на сорок четверту бригаду. Йдемо на пошту. Поїхало. Все оплатив, все поїхало. тринадцяте листопада, двадцять другий рік. Так, у нас є посилочки а, з Італії. Від дівчат Твори добро. У нас тут є чотири великих таких мішка.
В великих мішках запакованих. Тут у нас є рушники, покривала, простині. Це все буде йти е, в лікарню для хлопців. Також тут є чоловічі труси, носки та мило. Це все буде йти в госпіталь. Плюс ящик один з медициною, ящичок другий також з медициною. Е, також на передову польові дві пічки для хлопців. Це е, велика подяка Толі Кулягу, котрий допоміг. Також дівчата передали це для дітей, е, одяг для дітей, чистенький, гарненький одяг від нуля до чотирьох років. І також е, вермішель, дитяча вермішель, ось така дрібнесенька дуже. Це також ми сьогодні передаємо.